Вітаю, це програма десять хвилин у студії Дар'я Юськова. У Кривому Розі відновив свою роботу важливий соціальний проєкт «Університет третього віку». чотирнадцятого вересня у восьми навчальних осередках сіли за парти двісті нових студентів зрілого покоління. Детальніше про цей проєкт розкаже гість нашої студії Олег Жицький, координатор фонду «Українська перспектива». Вітаємо у студії.
Мої вітання.
Для початку давайте пригадаємо історію створення такого проєкту, як «Університет третього віку». Хто ініціював та підтримав такий задум, розрахований на навчання представників зрілого покоління?
Ідея створення університету третього віку, університету для людей поважного віку, належала у сімнадцятому році тоді народному депутату сьомого скликання Костянтину Павлову. Він з великою повагою відносився до людей поважного віку, і тому була така ідея створити університет, який би створив такий осередок для спілкування, для навчання, для пошука нових таких ідей, яким був університет третього віку. В сімнадцятому році тривала певна підготовча робота, а в вісімнадцятому році університет перший з початку року відкрив свої двері для слухачів, студентів третього віку. І вже в травні місяці відбулось перший випуск випускників. Надалі університет працював майже до двадцятого року.
Останні два роки університет не працював, але цьогоріч він знову відновив свою роботу. Розкажіть, будь ласка, як вирішили активізувати його діяльність?
Звісно, так. Певна війна наклала свій відпечаток на те, що відбувалося. Ми всі з вами добре розуміємо, як змінила наші плани, як змінила все війна, яка прийшла до нас у двадцять другому році. Перед цим був, були ковідні обмеження. Тому, на жаль, університет вимушені були закрити цей університет, тому що були певні ризики, ризики для слухачів. Тому в умовах, з, з, з урахуванням умов безпеки було прийнято рішення на час закрити університет до кращих часів, скажімо так.
Про навчання в доволі незвичному виші. Як воно проходитиме цього року? Розкажіть, будь ласка.
Мені дуже приємно, що За погодженням з Олександром Юрійовичем Вілкулом ми вирішили ще в травні цього року відновити роботу університету, коли ситуація стала кращою. Ми всі пам'ятаємо, коли ворог був майже на підступах до Кривого Рогу, були великі такі ризики, пов'язані з життям для кожного з городян. Дякуючи Збройним силам, силам територіальної оборони, Ради оборони міста, відігнали ворога на доволі безпечну відстань. І зараз е, життя триває в нашому місті, е, ну, звісно, не таке, як було до війни, але більш безпечніше, чим воно могло бути. І було вирішено в таких умовах відкрити університет з певною підготовчою роботою. І чотирнадцятого вересня відбулося відкриття, з чим я поздравляю всіх слухачів і всіх тих причетних до цієї доброї справи.
Хто наразі є слухачем університету третього віку, декілька слів про вік студентів, а також мету їх навчання.
Слухачами університету третього віку є люди, які знаходяться на забезпеченні територіальних центрів, наших восьми територіальних центрів, тому що чому вісім районів сім, а у нас вісім, тому що на, в Інгулецькому районі є два територіальних центри, обумовлених тим, що велика відстань між, в районі між Інгульцем та Югоком. От, тому в восьми територіальних центрах ми набрали студентів, провели певну підготовчу роботу і, і стартували.
Де та в якому форматі проходять лекції для слухачів вишу?
Ну, по-перше, хочеться розповісти про те, що м, велика підготовча робота тривала для відкриття університету. Це було пов'язано і з набором слухачів, які не дозавершили навчання, і е, створенням матеріальної бази, а це і е, сучасна техніка, це і там ті ж палиці для скандинавської ходи, це і написання розкладу і м, програм е, для навчання. Тобто велика, тривала велика робота, майже три місяці з підготовки до відкриття університету третього віку.
Угу. На базах яких закладів освіти проходять навчання студенти?
Це не заклади освіти. Я ще раз повторюсь, ми відкрили навчання на базі восьми територіальних центрів, які надають послуги населенню і в основному населенню переважно похилого віку. Відбувається це заняття в, з урахуванням умов безпеки. От, на Під час повітряних тривог ми не проводимо заняття, ми їх, ми їх завершуємо. А тоді, коли ну, від, вже йде відбій тривоги, ми тоді починаємо продовжувати. Тому що безпека життя є основним таким пріоритетом навчання.
Яким є викладацький склад?
Кривий Ріг дуже багатий на творчий, науковий, викладацький потенціал, потенціал волонтерів, студентів. Майже з цим, з такими людьми ми працювали майже три місяці. Ми провели набір таких людей, які мають певний освітній досвід, певний життєвий досвід, професіональний досвід. І, слава Богу, ми маємо такий потужний викладацький потенціал, який має змогу навчати людей тому, що потрібно. І основна мета навчання, це ми далі зупинимось, це я далі розповім про предмети, які ми будемо викладати в університеті.
Чи є такий студент університету, історія та досягнення якого запам'яталися вам найбільше от за ці роки?
Звісно, таких прикладів дуже багато. І я хочу назвести майже ну, такий цікавий факт, що зараз в університеті третього віку у нас навчається студент, який, якому виповнилось дев'яносто п'ять років, Савін Володимир Михайлович. О, це людина з певним досвідом, але яка не зупиняється на досягнутому і продовжує далі навчатися. І є родина Полякових, Олена Миколаївна і Сергій Іванович, які вирішили це зробити справою сімейною і навчатися цілою сім'єю. Це дуже приємно, приємні такі речі.
Знаємо, що навчальна програма університету доволі насичена. Розкажіть про неї детальніше, зокрема, які напрямки є пріоритетними в навчанні.
Звісно, так. Ми багато уваги приділяли, звісно, предметам, які будуть викладатися в університеті. Загалом можна їх поділити на три види. Це перше, це комп'ютерна грамотність і користування сучасними гаджетами, тому що зараз дуже важко уявити своє життя без користування гаджетами і програмами, які є до них написані. Що стосується оплати комунальних платежів, користування транспортом комунальним і багато-багато інших речей, які на сьогодні е, значно облегшують і нашу жит-, і наше життя, і життя людей, які знаходяться на пенсії. Тому е, ми залишили цей предмет, який, ну, який був дуже, е, дуже сучасним на той час і зараз. Це комп'ютерна грамотність і користування сучасними гаджетами. Це майже третина програми присвячена тому, щоб люди могли Навчитися користуватися гаджетами і користуватися програмним забезпеченням, яке є. Це один, один, один напрямок. Другий напрямок – це що стосується українського, вивчення української мови. Наразі дуже є велика необхідність вивчати нашу рідну мову, тому що залишок того, що від ну, нашого радянського минулого все-таки впливає на наше сознання. І ми зараз в цих умовах вирішили ввести новий предмет як вивчення рідної української мови. Дуже цікава програма, яка стосується вивчення української мови. Вона, звісно, доволі проста, але дуже доступна для людей, які зараз відчувають потребу тому, щоб забути російську і розмовляти українською мовою. Третій напрямок – це напрямок, який стосується здорового способу життя. Де є, тут є декілька предметів, які, ну, по-перше, роблять життя таким насиченим для людей. Це ми ввели нову, нове таке заняття скандинавської ходи, здорового способу харчування. І була так, така ідея народилась ще в травні місяці, і ми її спробуємо втілити в життя стосовно здорового способу і активного способу життя. Це ми пропонуємо предмет бальних танців. Бальні танці для людей, які, яким це цікаво. Які це цікаво. Як воно буде, покаже час. Але отака от цікава програма і цікаві предмети ми пропонуємо для наших слухачів.
І наостанок, який фідбек від слухачів ви отримуєте вже зараз?
По-перше, сто, майже стовідсоткове відвідування занять. Це говорить про те, що людям це цікаво, для людей це є певне, визиває, визиває певний інтерес, і, ну, і люди дуже вдячні за те, що все-таки відроджений цей проєкт в пам'ять про Костянтина Юрійовича Павлова, який, якого люди дуже любили, поважали. І мені дуже приємно, що ми цей проєкт відродили, і люди мають змогу користуватись цим значущим соціальним проєктом, яким є Університет третього віку, гаслом якого є, основним гаслом якого є «Життя триває».
Я вдячна вам, що сьогодні ви прийшли до нашої студії. Це була програма десять хвилин. У студії була Дар'я Юськова. Побачимось.